Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте представити вам результати науково-дослідної роботи, виконаної в лабораторії біохімії та біотехнології Державної установи Інституту мікробіології та імунології імені Іллі Ілліча Мечникова Національної академії медичних наук України. Тема роботи – дослідження антимікробної активності карбонільних сполук, отриманих з рослинної сировини. Нам відомо, що антибіотикорезистентність – глобальна проблема сучасної медичної науки і практики. Стійкість до антибіотиків виникає, коли бактерії змінюються під впливом ліків. Тому антибіотики перестають працювати, а інфекційні хвороби не піддаються лікуванню. Стійкість до антибіотиків ставить під загрозу ефективну профілактику та лікування будь-яких інфекцій. Щорічно тридцять три тисячі людей помирають, тому що антибіотики не працюють. До дві тисячі п'ятдесятого року ця кількість смертей може вже становити один мільйон. Також антибіотикорезистентність є значною економічною проблемою. Затрати уже в наш час складають мільярди доларів. Незабаром ця сума може вже стати мілі-, трильярди мільйонів доларів. Створення нових антибактеріальних засобів та їх модифікація є важливим компонентом боротьби з інфекційними хворобами. Розширення асортименту лікарських засобів, розроблених на основі рослинної сировини та їх стандартизованих субстанцій, на сьогоднішній день набуває все більше актуального значення для фармацевтичного сектору охорони здоров'я України. Широкий спектр терапевтичної дії та відсутність побічних ефектів та алергічних проявів створюють передумови для подальшого розвитку фітохімічної промисловості та розробки нових ефективних препаратів з лікарської сировини вітчизняної флори. Однією з перспективних субстанцій рослинного походження є карбонільні сполуки. До карбонільних сполук, оксосполук, належать альдегіди, кетони та карбонові кислоти, похідні вуглеводів, що мають у своїй структурі карбонільну та або оксогрупу. Метою нашої роботи було мікробіологічне обґрунтування застосування сполук на основі кетонів і альдегідів для створення ефективних фармакологічних засобів з протимікробними властивостями.
Методи. Застосовували інформаційно-аналітичні, мікробіологічні, біотехнологічні та математико-статистичні. Об'єктом дослідження були тест культури грампозитивних і грам-негативних бактерій, які належать до різних таксономічних груп. Це Staphylococcus aureus, Escherichia coli, Pseudomonas aeruginosa, Bacillus subtilis, Proteus vulgaris. Протигрибкову дію речовин досліджували на референтному штамі Candida albicans. Досліджували кетоновмісні сполуки, які були отримані з ягод, малини, вишні та сливи, та альдегідні сполуки, які отримували з бруньок верби білої та тополі чорної. Антибактеріальну активність кетоновмісних сполук вивчали методом колодязів. На первинному скринінгу досліджували екстракти, які були отримані за допомогою сорока та п'ятдесяти відсотків етилового спирту. На даному слайді ми бачимо, що екстракти, отримані з сорока відсотків спирту, не володіли вираженою антибактеріальною активністю. Натомість активність кетоновмісних сполук, які отримували при екстракції спиртом дев'яносто шість відсотків, ми бачимо вже високі показники, це двадцять п'ять двадцять вісім міліметрів зони затримку росту. А стосовно стафілококу ауреус та Escherichia coli ці показники були дуже високими. І середні показники мала антибактеріальна активність кетоновмісних сполук, отриманих екстрактом спирту сімдесят відсотків. При вивченні антибактеріальної активності альдегідних сполук ми наблюдали динаміку, то, що екстракція спиртом сімдесят відсотків мала найбільшу активність двадцять п'ять двадцять сім міліметрів зони затримку росту, і вже більше реагували на Bacillus subtilis. Екстракція дев'яносто шість відсотків спирту мала нижчу активність, і середні показники отримані при екстракції п'ятдесят відсотків спиртом. Ми вивчали протимікробну активність сполук методом серійних розведень, що базувався на прямому визначенні мінімально інгібуючої, подавляючої концентрації далі МІК препарату, що характеризує мікробіологічну активність протимікробного засобу.
Ми вивчали і протимікробну активність кетоновмісних сполук методом серійних розведень. Концентрація була в міліграмах на мілілітр. Сполука один крапка одинадцять мала достатньо високі показники протимікробної дії, і це були екстракти вичавок малини, ягід малини. Щодо протимікробної активності альдегідних сполук, МІК був найбільш визначеним у сполуки два і дев'ять. Це вже сполука альдегідна отримана з бруньок верби білої. Тому первинний мікробіологічний скринінг виявив високу активність щодо референтних штамів. Середні показники МІК були у межах п'ятнадцять і шість міліграмів на мілілітр до тридцяти двох міліграмів на мілілітр. Щодо вивчення кетоновмісних рослинних екстрактів по відношенню до штамів, ми вивчали не тільки мінімальну інгібуючу, інгібуючу активність, а й мінімальну бактерицидну концентрацію даних сполук. Контролем у нас були екстракт евкаліпту, кетон малини та цитраль. Всі кетоновмісні сполуки мали достатньо високі показники бактерицидної активності, що складали шістдесят два міліграм, шістдесят два і п'ять міліграм на мілілітр. При вивченні даної активності у альдегідних сполук контролем також був екстракт евкаліпту, кетон малини та цитраль. Мінімальна бактерицидна концентрація була в межах шістдесят два і п'ять міліграм до ста двадцяти п'яти міліграм на мілілітр, що показувало достатньо антибактеріальну активність вилучених сполук. Нами було проведено і проаналізовано хроматографія визначення карбонових кислот у рідкому екстракті вичавок плодів малини звичайної. Серед ідентифікованих сполук домінувала левулінова кислота. Левулінова кислота виявляє собою не тільки антибактеріальний ефект, а й підсилює протимікробні властивості інших подібних компонентів.
Далі метою нашого дослідження було вивчення прояву формулювання резистентності у різних штамів. Перше ми досліджували стафілокок ауреус методом послідовних багаторазових пасажів у м'ясопептонному бульйоні з наростаючими концентраціями. Були окремо досліджувалися екстракт вичавок плодів малини, декаметоксин, екстракт вичавок малини та деметоксин у комбінації. Методом багаторазових пасажів було встановлено, що за ступенем гальмування швидкості розвитку резистентності штамів стафілококу ауреус екстракт вичавок плодів малини з декаметоксином, комбінування яких гальмувало розвиток резистентності стафілококів у чотири рази у порівнянні з окремими речовинами. То виявлено, що резистентність до комбінації препаратів розвивається повільніше, аніж до препаратів груп контролю. Також ми вивчали формування резистентності екстракту вичавок плодів малини до Escherichia coli. Екстракт вичавок малини досліджували в тих же концентраціях декаметоксин і комбінацію декаметоксину та екстракту вичавок плодів малини. Також встановлено, що швидкість розвитку резистентності штамів також була в чотири рази повільніше в порівнянні з окремими речовинами. І не один із визначних патогенів псевдомонаса аеругіноза ми також вивчали формування резистентності методом багаторазових пасажів. Щодо цього мікроорганізму, комбінований препарат, виникала розвиток резистентності у два рази повільніше у порівнянні з окремими речовинами. Висновки. Нами проведено первичний мікробіологічний скринінг отриманих екстрактів. Найактивними нижчими виявились дев'яносто шість відсотків спиртові екстракти вичавок з ягід малини. Отримані екстракти рослинної сировини мають достатню кількість карбонільних сполук, що володіють протимікробною активністю. За результатами проведених досліджень розроблено комбінацію декаметоксину з кетосполукою, екстрактом вичавок плодів малини. Доведена доцільність та перспективність подальшого поглибленого дослідження комбінацій композицій кетоновмісних та альдегідних сполук з кінцевою метою розробки на їх основі нових протимікробних засобів.
Дякую за увагу.